Розпізнати відбитки пальців, перевірити автентичність підпису і документів – усе це можуть працівники науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при управлінні Міністерства внутрішніх справ України в області. Тут працюють висококласні фахівці, від роботи яких залежить хід розслідування кримінальних справ. У день професійного свята вони розкрили окремі секрети роботи. Далі Вадим Панафідін.
Науково-дослідний експертно-криміналістичний центр допоміг розкрити не один злочин. Ось так, наприклад, беруться відбитки пальців. Скільки людей, стільки і відбитків, кожен з яких неповторний, так як і запах людини. В обласному науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі є п'ять відділів, які проводять найрізноманітніші експертизи. Із трьох людей розпочиналася робота експертів на Волині. Тепер у їхньому колективі близько ста працівників. Коли злочинці намагаються приховати сліди злочину, справа честі кожного криміналіста виявити їх, запевняють правоохоронці.
Будь-який огляд місця події по вчиненому злочину або ж по надзвичайній події не обходиться без спеціаліста-криміналіста, в якості якого виступають співробітники нашої служби. Інженерна, бухгалтерська експертиза, дослідження, будівельна експертиза, земельна експертиза. Тобто на сьогоднішній день експертна служба старається йти в ногу з розвитком країни і займається такими видами досліджень, які вимагають сьогодення.
Статистика свідчить, минулого року за участю працівників експертної служби Ем Ве Ес України розкрито майже двісті тисяч злочинів, що становить шістдесят відсотків від загальної кількості розслідуваних за цей період справ. Тому їхня робота в особливій пошані.
Наша служба, як ми вже говорили, така є допоміжна для всіх служб міністерства, але разом з тим вимоги до наших спеціалістів ставляться дуже великі, тому що це, по-перше, це має бути знання, це має бути кваліфікаційний рівень, а по-друге, за кожним фактом нашої експертизи, за кожним нашим дослідженням стоять люди, від яких залежить, їхня доля залежить від нашого висновку.
Із розвитком технологій удосконалюється і робота криміналістів, але, як і раніше, все вирішують кадри. Тому експерт повинен володіти спеціальними знаннями і вміти швидко та інколи неординарно діяти на місці подій, бо за залишеними злочинцями слідами і предметами можна відновити механізм подій, встановити учасників, визначити знаряддя злочину.